Всім на добраніч, шановні підписники та гості мого каналу. Бажаю тихої ночі. Ложуся у ліжко дуже пізно. Спати хочеться та не хочеться. До ранку всім. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Завтра буде знову прогулянки з собачкою. Не встиг я, короче, доторкнутися до ліжка, як мене вже будять. Просинайся, просинайся. Ну як у кіно. А ви що, ще не лягали? Всіх вітаю вас. Збираюся потихеньки помаленьку. За вікном досі тривога. Пішов займатися справами. Тримаюсь, може, трохи буду займатися медитивною філософією. Якраз такий ранок до переосмислення самого себе. Дуже довгі повітряні тривоги, були вибухи, але все одно треба займатися справами. Немов у цьому протиріччі, в цьому напруженому «але» і криється справжня філософія буття. Життя не чекає на тишу, щоб початися, і сенс не вимагає ідеальних умов, щоб проявитися. Коли світ навколо розривається на шматки, саме необхідність продовжувати стає найвищим актом волі, мовчазною, але рішучою відповіддю хаосу.
Це не просто рутина, це спротив. Спротив, що вимірюється не зброєю, а зосередженістю на теперішньому моменті. Чистити зуби, готувати каву, читати рядок, писати слово. У цій наполегливості, у поверненні до звичайних справ, коли душа ще тремтить від відлуння, народжується інша якість свободи. Свобода не від обставин, а свобода обирати, чим ці обставини стануть для тебе приводом для паралічу чи каталізатором для того, щоб усвідомити свою найглибшу сутність, здатність творити життя навіть у його найтемніший час. І коли ми знову беремося до справ, ми не просто працюємо, ми підтверджуємо, що світло нашого внутрішнього «я» не можна загасити жодним зовнішнім вибухом. Ось такі у мене думки з'явилися сьогодні, після тривожної ночі та тривожного ранку. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Не забувайте про кнопку «Спонсорувати». Слава Україні! Харків український тримається!